Друзі, всім привіт! З вами Молодий Дід. Запрошую вас на пробіжку сьогоднішнім ранком. Я вже свою майже закінчив. Ну а ти давай, прокидайся, друже. Умивайся, одягайся, вибігай на пробіжку з молодим дідом. О, заради своєї мети, заради досягнення цілі, яку ти перед собою поставив. Не знаю, що ти там хочеш зробити, але що б то не було, знаю точно, що тобі потрібно прокидатися трохи раніше, ніж завжди, і робити деякі кроки в напрямку своєї цілі. О. Тож давай, друже, не зволікай. Трохи мотивації тобі від молодого діда. Побачимося у наступних відео. Давай, друже, бажаю здоров'я. Тисни лайк, напиши щось у коментарях, поділись цим відео. Підтримуй здоровий спосіб життя, підтримуй молодого діда, підтримуй Україну, підтримуй Зе Се У.